У Чернівцях розпочався перший етап патріотичних змагань «Сокіл Джура», у яких беруть участь майже сотня хлопців та дівчат з різних навчальних закладів області. Команди діляться на рої, змагаються у стрільбі, строєвій підготовці, надають домедичну допомогу та показують навички виживання в екстремальних умовах. Про підготовку та відмінність цього сезону від попереднього розповість Євген Пасайлюк.
Сергій Ніколайчук – колишній військовослужбовець. З 2014 року захищав нашу державу. Після демобілізації став вчителем. Нині викладає предмет «Захист України». Разом зі своєю командою на змаганнях представляє ліцей номер 12 «Ювілейний».
Перший етап змагань, він завжди такий швидкісний, тому що тільки почали місяць назад, діти приступили до навчання. Окрім того, деякі з них перший рік вивчають предмет, тобто дуже мало було часу на підготовку, але насправді все пройшло добре, багато бажаючих, діти розуміють, що це їм потрібно, особливо в той час, який ми зараз з вами живемо. І з радістю відгукнулися, провели підготовку, сьогодні ще зробили генеральні репетиції і, відповідно, приїхали сюди, щоб взяти участь в першому етапі змагань.
Команда до змагань готувалась місяць.
Рій наш називається «Хижаки». Готувались на шкільному майданчику під час уроків, після уроків. Наша команда вперше знаходиться на такому заході, на такій грі, але ми дуже вражені, нам дуже подобається, так дуже багато команд, але якоїсь невпевненості чи переживання, воно відповідно щось всередині є, але ми впевнені у своїх силах і ми готові боротися, ми готові доказувати нашу назву і доказувати наше гасло. Наше гасло – раз, два, три. Якщо прийдуть вороги, розірвемо на шматки.
У своїй перемозі впевнені й інші команди. Минулого року ліцею номер 22 не вдалося перемогти. Цьогоріч виступають з новим складом.
Ну, всі вже зрозуміли, до чого її готовлять, і всі вже були заряджені. І є до чого нам стремитися. Ну, ми постараємось взяти як можна краще місце. Ну, ми справжні патріоти. Ми усі з прапорами, і у нас має бути чудовий номер. Вас вітає рій!
Нащадки козаків!
Наше гасло!
Наш приятель, вітер сміливий.
Відвага – це наш заповіт.
Ми роду козацького діти.
Землі української цвіту.
Танцювальний виступ продемонструвала команда Чернівецького філософсько-правового ліцею номер 2 із назвою «Незламні патріоти».
До були такі хвилюючі, це було моє перше виступлення в журі. Після, не знаю, типу страх, але й весело.
Наша назва – Незламні патріоти! Наше гасло – Україна! Ти дала мені честь, дала ім'я українець!
Сьогодні участь брали 17 роїв старшої вікової групи навчальних закладів Чернівецької громади.
Минулого року ми Відкривали ж джуру 54 роями, це всіх вікових груп, і як от сьогодні мої представники вже сказали, менше роїв не буде. Чи це багато? Для порівняння, у 2021 році, коли ми робили перше таке публічне відкриття на вулиці Кобилянській, у нас було всього 11 роїв, і ми пишали, що ми змогли їх зібрати. Тому сьогодні гра справді набрала масового характеру. Ми маємо 4 зареєстровані курені, ми маємо 8 куренів заявочки на реєстрацію. Більше того, ми говоримо про те, що ми хочемо зареєструвати Січ у місті Чернівці для того, щоб справді себе вже так просто повноцінно і потужно почувати на рівні України.
На загальнонаціональному рівні змагання «Джура» проводять з 2009 року, а з 2015-го у них беруть участь усі області України.
Це те покоління, яке буде в майбутньому захищати нашу країну, тому що, на жаль, ми від цього нашого агресивного і злісного ворога нікуди не дінемось. І якщо говорити про місто Чернівці, то у нас прийнята програма національно-патріотичного виховання, в рамках якої якраз і відбувається саме ця гра. І це дуже важливо, хоча це тільки один із елементів того, що треба робити в освіті для того, щоб виховувати справжнє патріотичне українське покоління. Але вона показує чудові результати, і ми бачимо, що фактично кожен заклад середньої освіти зараз має відповідні рої. Тому дуже з цього тішимось і хочемо побажати дітям отримати задоволення від цієї гри.
Решту етапів змагань триватимуть до червня 2025 року. Євген Пасайлюк, Олександр Окіпняк, новини C4.